Рада вітати вас на уроці «Як зберегти унікальність дитини та розвивати її природні задатки». Впевнена, що якщо ви вже дивитесь це відео, ви є представниками тих свідомих батьків, які турбуються про майбутнє своїх дітей та шукають інструменти і шляхи, як побудувати стратегію виховання грамотно, щоб їхня дитина відрізнялася від інших, не була як усі і могла самореалізуватися в майбутньому. Чому важливо зберігати унікальність? Світ на сьогодні настільки швидко змінюється, і якщо ви помічали, то останнім часом в опитуваннях роботодавців на одному з перших місць щодо затребуваності якостей, які вони хочуть бачити у своїх працівників, іде креативність. Можливість приймати цікаві, нестандартні, оригінальні рішення. Тому що кожне виробництво або кожне підприємство зацікавлене в тому, щоб їх працівники не просто монотонно виконували якусь роботу, а давали креативний продукт, висували ідеї і були, що називається, проактивними. Звідки беруться ці креативні люди? Креативні люди – це ті, хто змогли зберегти свою унікальність, яку дає природа. Кожна дитина від народження є творчою. Ви спостерігали точно за своїми дітьми і бачили, дитина від народження не боїться малювати, співати, танцювати, вміє, не вміє, у неї немає шаблонів і обмеженостей, і вона проявляє свою творчість в різних напрямках. Це вже потім ми, батьки або е, заклади виховання і навчання е, обмежують дитину певними шаблонами. Так не малюють, е, ти не дуже гарно співаєш, е, ти е, рухаєшся як ведмідь і так далі. Ці шаблони навішує нам суспільство. Насправді ж кожна людина вміє співати, танцювати, малювати і проявляти свої творчі здібності. Важливо зберегти їх в процесі життя, щоб в майбутньому роботодавці ставали в чергу за вашими дітьми. Дитина, яка знає свої сильні сторони, має вищу самооцінку. Вона вміє мислити креативно і не боїться проявлятися і висловлювати свою самооцінку. Тож, унікальність – важлива риса, яка буде відрізняти в майбутньому вашу дитину від всіх інших. Що відбувається, коли батьки пригнічують природні задатки дитини? Тут є декілька наслідків. Звісно, це не залишається непоміченим природою, тому що природа робить кожного з нас унікальним. Наш генетичний код, що взяли від своїх батьків, зовнішні ознаки, внутрішні ознаки – це все індивідуально і у кожного свій абсолютно оригінальний мікс того, що ми отримали від природи. Але при тому, якщо в процесі виховання, в процесі навчання батьки або, можливо, вихователі, яким ви довірите свою дитину, будуть змінювати те, що дала природа, то зрозуміло, що на дитину це буде впливати негативно, тому що це буде протирічити тому, що в ній є. І, можливо, маленька дитина і навіть підліток ще можуть дозволити таке з собою робити. Але по мірі того, як вони будуть дорослішати, вони почнуть замислюватися, чому я не можу звикнути до навчання, чому мені не подобаються певні процеси, в які я включений, займаюся тим чи іншим видом спорту, наприклад, чому мені тут некомфортно? І діти, і дорослі починають шукати себе, шукати знову себе, того, якого вони втратили в процесі ось цього некоректного виховання. Тому дуже важливо не пригнічувати природні здібності, а помітити їх і розвивати. Що відбувається, коли батьки пригнічують природні задатки дитини? Перш за все, можлива втрата мотивації та інтересу до навчання та розвитку. Якщо дитині постійно кажуть, що її захоплення несерйозні або не потрібні, або це не принесе їй користі, вона може втратити мотивацію до розвитку. Наприклад, ваша дитина з захопленням малює, а ви їй кажете: це несерйозно, це не підготує тебе до школи, давай краще попишемо літери або повчимо цифри. До чого це призведе? До того, що дитина почне сумніватися у своїх здібностях, прийме, що це несерйозно і не перспективно, і може втратити бажання творити надалі. Друга загроза – це формування низької самооцінки та невпевненості в собі. Діти, яких постійно критикують за їх природні задатки, можуть вважати, що вони недостатньо хороші для того, щоб проявлятися. І це їм може дуже нашкодити в майбутньому. На сьогодні дослідження кажуть, що середньостатистична доросла людина змінює кардинально сферу свого працевлаштування кожні п'ять років. На сьогодні, уявіть, наші діти будуть жити і працювати в майбутньому. І, скоріш за все, це відбу- буде відбуватися набагато частіше. Тож вашій дитині ой як необхідно знати, пам'ятати і, найголовніше, цінувати свої сильні сторони, свої найкращі якості, задатки і здібності. Третя загроза – це відчуження від батьків. Якщо дитина не відчуває підтримки батьків, визнання її талантів та сильних рис, поступово вона е, перестає ділитися з вами своїми ідеями та мріями. Це призведе до того, що в підлітковому віці дитина відсторониться від вас. Адже визнання того, що є сильною стороною дитини, це і є підтримка, сприйняти дитину такою, якою вона є, зрозуміти її, не шаблонувати, якщо можна так сказати, не зробити як всіх або принаймні як я, а відчути, почути і зрозуміти, що саме хоче ваша дитина, що саме вона може і здатна робити від природи. Четверте – це постійний страх помилок. Якщо дитині забороняти пробувати щось нове або критикувати за помилки, поступово вона буде боятися змін і в майбутньому буде уникати своїх можливостей, реалізації своїх можливостей саме через те, що буде боятися помилитися. Це або ця стратегія поведінки може призвести до формування нерішучості, неготовності брати на себе відповідальність і визнавати свої помилки. П'яте, моє найулюбленіше, це загроза втратити креативність та вміння нестандартно мислити. Якщо дитині постійно казати «роби, як я тобі кажу, я знаю, як робити, будемо робити тільки так» і інші шаблонні фрази, дитина поступово звикне до шаблонного стандартного е, поводження. І таким чином батьки вбивають креативність своєї дитини. Не бажаючи того, можливо, навіть підсвідомо, вони стандартизують поведінку і стратегії реалізації своєї дитини. Надважливо саме в дитячому віці, в юнацькому віці зберігати творчість і креативність ваших дітей, демонструвати їм, що нестандартні рішення ситуацій можуть призвести до ефективних е, і прогресивних ідей. Шоста і найстрашніше, як на мене, це втрата власного «я». Якщо дитину привчають жити як всі, поступово вона перестає чути і розуміти себе. В майбутньому це буде призводити до того, що ваша дитина буде жити за орієнтирами і очікуваннями інших. Вона буде реалізовувати чиїсь бажання і мрії і жертвувати собою. Що ж мають робити батьки, щоб зберегти і підтримати унікальність дитини? Перше – це помічати сильні сторони дитини і підтримувати їх. Друге – дозволяти пробувати різне, бути співорганізатором та ідейним натхненником всіх починань вашої дитини. Третє – Підтримувати моменти невдач. Звісно, вашу дитину будуть спіткати невдачі, і в цей момент дуже важливо утриматися від критики, а знайти слова підтримки, які потрібні саме вашій дитині, які відобразять те, що ви цінуєте її унікальність. І головніше, цінувати найкраще, найважливіше в ваших дітях – це те, що дала їм природа. Навіть якщо вам з цими якостями не досить комфортно, шукайте для себе позитивні риси, позитивні сторони, думайте про майбутнє дитини, як дитині буде в майбутньому з тим, що вона втратить цю унікальність або збереже її. Хай вас це надихає. Нагадаю, що кожна дитина народжується з унікальними здібностями, і завдання батьків не зруйнувати їх, а зберегти, а ще краще підсилити і підтримати. Важливо, підтримуйте допитливість вашої дитини. Коли ви біжите в дитячий садочок або запізнюєтесь на роботу, а дитина хоче розгледіти, що там плаває в цій калюжі, зупиніться. П'ять хвилин нічого кардинально не вирішать в вашому житті або в вашій роботі. Ці п'ять хвилин можуть бути надважливими в розвитку вашої дитини. Коли ми дозволяємо дитині розглядати хмаринки на небі, колупатися в лужах, це все про те, що ми даємо дитині можливість досліджувати світ. В майбутньому це гарна навичка для навчання, коли дитина не просто бігло йде по матеріалу, а коли у дитини є потреба зануритися і розібратися, як що влаштовано, чому відбуваються такі процеси, знаходити ці закономірності. Приймайте емоції та почуття дитини. Емоції дитини – це важлива складова і лакмусовий папірець для того, щоб батьки розуміли, чи на вірному вони шляху, чи правильно вони все роблять. Тому що, коли ваша дитина щаслива, це означає, що її життя і те, що відбувається навколо, співпадає з її природними задатками і з тим, що їй приємно і легко робити. Якщо ж ваша дитина роздратована, втомлена, агресивна, це для вас знак, що щось іде не так. Щось всередині дитини змушує її опиратися. Скоріш за все, це природні захисні сили дитини. Звертайте увагу на будь-які емоції вашої дитини. Це ваші помічники, щоб зробити процес виховання зорієнтованим на сильні сторони, на унікальність вашої дитини.
Заохочуйте мрії дитини. Батьки, зараз ви можете бути чарівниками. На сьогодні ви можете реалізовувати мрії ваших дітей. Дізнайтесь про одну-дві мрії, реалізуйте, і ви побачите, як у дітей реально вростають крила, як вони починають вірити в те, що вони здатні на все, якщо сильно хочуть. Погодьтесь, це шикарна навичка на майбутнє. Замість того, щоб займатися самоїдством та самокритикою, вірити в себе, знати, що якщо я хочу і докладаю зусиль, я досягну всього, бо я здатен, бо я е, маю на це право. Я знаю, що я досягну будь-якої мети, яку поставлю перед собою. Все це родом з дитинства, все це вміння батьків підтримувати, мріяти разом з дітьми і демонструвати їм, що всі мрії можуть здійснитися. Ніколи не примушуйте свою дитину бути зручною. Для вас, бабусі, дідуся, брата, сестри, суспільства, вчителів – ні для кого. Дитина не має бути зручною. Вона має бути зручною, перш за все, для себе. До того, чим її нагородила природа. Ми ніколи не підлаштуємося під усіх, бо всі різні. І це нормально. Але ми можемо підлаштуватися під себе, під ті свої задатки, які природні і нормальні саме для себе. Все життя ми у себе будемо єдині. Все життя ми проведемо з собою. І ми варті того, і тим більше наші діти варті того, щоб підлаштовувати всесвіт під себе. Звісно, з урахуванням кордонів інших людей, але найголовніше – не примушуйте дитину бути зручними. Що ж це я все про страшилки та страшилки? Що ж отримають батьки, які переглянули це відео, використають всі рекомендації і здійснять процес збереження унікальності своєї дитини? Ви отримаєте впевнену в собі гармонійну особистість, яка знає свої сильні сторони, свою унікальність, розвиває свої таланти, вміє мріяти і досягати своєї мети, використовуючи свої сильні сторони. Дитина, яка вміє переживати і сприймати різні емоції, яка цінує себе і знає, знайома, близько знайома зі своїм власним я, Скоріш за це, дитина, така дитина буде відкрита з вами, батьками. Така дитина буде цінувати ті вклади, які ви робили в її розвиток, тому що ви збережете найцінніше в ній – це її саму, такою, якою її створила природа. Саме у тієї дитини, у якій зберегли унікальність, будуть розвинути креативність. Ця дитина не буде боятися приймати нестандартні рішення, привертати на себе увагу, брати на себе відповідальність за свої вчинки і не боятися помилятися. Саме така дитина не буде займатися самоїдством і самокритикою. Вона буде займатися розвитком і реалізацією своїх сильних, унікальних, неповторних сторін. І пам'ятайте, батьки – це не скульптори, які ліплять дитину під себе. Скоріше, це садівники, які допомагають розвиватися тому, що створила природа. Сьогодні запропоную вам декілька практичних вправ, щоб потренуватися і відточити навичку берегти унікальність вашої дитини. Вправа номер один називається «Дитячий портрет». Сьогодні ввечері спробуйте прописати п'ять-сім унікальних рис вашої дитини. Поспостерігайте за дитиною. Можливо, позадавайте їй деякі уточнюючі питання. Згадайте вашу дитину після самого народження і до трьох років, якою вона була. Подивіться на неї зараз, якщо їй більше трьох років, і сформуйте цей перелік унікальних рис вашої дитини. Вправа номер два. Тиждень без критики. Пробуйте потренувати навичку достойно сприймати недоліки та помилки вашої дитини. Пробуйте впродовж тижня заміняти слова критики на слова підтримки. Наприклад, «Ти знову цього не зробив». Ми можемо замінити на «Я вірю, що ти зможеш це зробити. Давай подумаємо, чим я можу тобі допомогти, щоб у тебе виходило краще». І вправа номер три, вправа, яка має назву «Дні талантів». Влаштовуйте на тижні один день, коли ви всією родиною будете пробувати те, чого ще ніколи не пробували. Дозволяйте своїй дитині пробувати щось нове. Головне, в ці дні уникайте критики та оціночних суджень. Підтримуйте дитину в будь-яких її починаннях.
Так, ви продемонструєте дитині, що ні ви не боїтеся помилок і змін, і привчите її бути дуже гнучкою і не боятися використовувати або принаймні пробувати різні можливості, які може підкидати їй життя. Буду рада, якщо це коротке відео допоможе вам у формуванні стратегії збереження унікальності ваших дітей.